Багаторівневий паркінг у великому місті – споруда не нова. Така зовсім скоро може бути і в Івано-Франківську, причому випробують її держслужбовці. Міський голова Руслан Марцінків подав ідею збудувати тут багаторівневу парковку, мовляв, буде більше місця для машин. А почнуть її реалізовувати зі встановлення шлагбауму.
Я дивлюся отут на нашу парковку, тому доручаю Ігорю Михайловичу Господарському, треба подумати, щоб шлагбаум зробити. А ще отут якраз місце ідеальне для багаторівневої парковки.
Парковка в кілька поверхів – ідея не нова, каже директор департаменту комунального господарства, транспорту і зв'язку. У міській раді вже опрацьовували це питання. Зокрема, спорудження її біля центрального базару. Це допомогло б значно розвантажити центр міста. Крім того, біля білого будинку уже існує паркінг. Щоправда, багато водіїв про нього не чули.
Один фактично у нас є паркінг, отут, якщо напроти білого будинку, на вулиці Грушевського, один паркінг існує. Але цей паркінг, відповідно, він десь функціонує не у повному обсязі, відповідно, навіть багато людей не знає, що там є паркінг. Ідея з паркінгом на стоянці, отут поруч, ну, так званого нашого будинку, адміністративного білого будинку, вона вже давно так десь витає. Ну і зараз добре, що міський голова окреслив, буде відповідне, напевно, доручення архітектури вивчити дане питання, тому що, звичайно, будуть проблеми із комунікаціями, будуть проблеми з отриманням відповідних норм будівельних, які повинні бути відстані до даної споруди. От, але я думаю, що це і цілком реально.
Цілком реально, але на будівництво паркінгу потрібен не один мільйон гривень. Зараз у мерії шукатимуть інвесторів, які погодилися б вкласти гроші у такий бізнес. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.